Найближчим часом чекати стійкого тепла в Україні не варто. Воно прийде до нас лише після Великодня. Про це розказав народний синоптик Станіслав Щедрін. За його прогнозом, до Великодня по всій Україні триматиметься відносно прохолодна та волога погода. Температура скрізь не перевищуватиме відміток +8, +13 градусів. Тільки на сході країни буде дещо тепліше – до +11, +14, прогнозує він. За словами народного синоптика, справжнє стійке літнє тепло очікується в Україні після 15-16 квітня. Говорю з великою впевненістю, стійкого та літнього потепління аж до 15-16 квітня чекати не варто. А от після Великодня вже нарешті можна сміливо говорити про його прихід, спрогнозував Щедрін. За даними Укргідрометцентру, до кінця робочого тижня погоду в Україні визначатимуть різні циклони з півдня. За прогнозами, вони принесуть нам опади у вигляді дощів та снігу, а також посилення вітру й температурні контрасти. Сьогодні та завтра у західних, Житомирській та Вінницькій областях очікуються опади, переважно у вигляді снігу, а на дорогах місцями ожеледиться. Нарешті території очікуються невеликі та помірні дощі. А у п'ятницю 7 квітня в Україні очікуються невеликі дощі, у східних областях помірні, а на заході країни з мокрим снігом. На завтра, 6 квітня, у 5 областях на заході України оголосили штормове попередження. Укргідрометцентр попереджає про сильні опади, які подекуди очікуються вже вночі. 6 квітня протягом доби в Чернівецькій, вночі у Хмельницькій, Тернопільській, вдень і у Львівській та Івано-Франківській областях значний мокрий сніг та дощ. Йдеться у попередженні. Як зазначається, у вказаних областях оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Такі погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць. У четвер, 6 квітня, циклон Норберт зумовить вчергове ускладнення погоди на заході України. Зокрема, синоптик Наталка Діденко попереджає про сніг, мокрий сніг, сильний та рвучкий північно-західний вітер, місцями налипання мокрого снігу та хуртовини. За її словами, західні області поки що залишаються осередком холоду в Україні. Там завтра очікується лише +1, +6 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.